двісті шістнадцять гривень ось такий ведмедик мікс брендів. Він іде різнокольоровий. Вони всі йдуть з етикеточками. Ось так він виглядає. Також ми маємо овечку таку, дуже симпатичну. Також у нас є така лама. Колір вообще дуже гарний. Посмішка в неї дуже гарненька, оченятка маленькі. І є в нас ось таке маленьке зайченя з хвостиком, з етикеточками. І є ось таке класнюче рожеве з білими, з різними кольорами ведмежа. Таке гарненьке, м'якеньке. В лоті маємо п'ять штук. Ціна лоту тисяча вісімдесят гривень. При замовленні звертайтесь до наших менеджерів.